Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топову DEX біржу під назвою EdgeX. Зараз на DEX доволі серйозний хайп, біржа Aster пробила всі можливі цінові значення, поінти від Lighter продають по оверпрайсу, тому саме час відстежувати проекти, які потенційно можуть повторити успіх Hyperliquid. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. І якщо хтось раптом не в курсі, чому я постійно згадую про цей Hyperliquid, то власне це вже топ одинадцять криптовалюта. Бачимо, наскільки стрімко ріс графік даного активу. Навіть зараз на незначній корекції актив торгується в районі п'ятдесяти доларів, я ж свій дроп продав по чотири. Знову ж таки, я чомусь думав, що може повторитись історія з Aevo чи іншими біржами, ну, так би мовити, не розгледів потенціал. Хоча, звісно, більшість користувачів зробили так само, адже фактично дроп – це результат, за яким ми сюди прийшли. Ми приходимо на біржу, торгуємо тут, здобуваємо поінти і хочемо отримати наші реварди, щоб покрити витрати на комісію і заробити. В моєму випадку так і вийшло, але я рахував, що якби дотримав всі ці токени до позначки в п'ятдесят доларів, тоді мій дроп би оцінювався в сімдесят тисяч. Звичайно, навряд чи я б дотримав його, навіть якби захолдив, адже такі цінові значення здавались просто космічними, але факт залишається фактом. Hyperliquid вибудував круту систему, яка працює та приносить хороші прибутки, і, власне, на фоні цього вони підтримують свій токен, який динамічно зростає. Чи буде так само з EdgeX, поки що невідомо, але як мінімум є для цього хороші передумови. Розпочнемо наше знайомство з короткого огляду соцмереж. Чесно кажучи, рівень маркетингу в них поки що так собі, але знову ж таки ми дивимось по ті ві ел на DEX-біржах, і вони займають чільне третє місце, тобто після Lighter та Hyperliquid, а ми розуміємо, наскільки сильними є дані проекти. Зокрема, бачимо, що тут поки що лише двадцять тисяч підписників, хоча біржа користується непоганим попитом. Тим не менш, в них є вже доволі багато різного роду колаборацій, різного роду партнерств і так далі. Постійно лістять нові активи, зокрема той же Aster, в них хороші об'єми торгів, нормальні стакани для продажу та купівлі, що в свою чергу характеризує відсутність проблем з ліквідністю. Адже ми знаємо, що дуже часто на тих же біржах по типу Paradex чи Aevo стакан, відверто кажучи, дірявий.
І там не можна нормально торгувати, натомість на EdgeX жодних проблем немає. Так, теорія це, звісно, добре, але пора переходити до практики. Бачимо, що ми, власне, вже на сторінці біржі, і вона виглядає ось таким чином. Їхні кольори — це зелений та чорний, доволі непогане поєднання. І тут безпосередньо ми отримуємо інформацію про об'єм за двадцять чотири години, кумулятивний об'єм, тобто загальний, і кількість юзерів. Знову ж таки, повторююсь, незважаючи на свої перспективи, як на мене, платформа поки що недооцінена. Ось так виглядає її функціонал, тут можна з нею ознайомитись, знову ж таки, багато інформації, є окремий мобільний додаток для вашої зручності. Ну, звісно, я таке відпрацьовую з комп'ютера, але як кому зручніше. Тут, знову ж таки, йде мова про партнерства, їх, як бачимо, досить багато. Тут від біржі байбіт до якихось нестандартних імен в контексті крипти це Goldman Sachs, тобто вони мають партнерство ще за межами даного напрямку, і це, звісно, круто, адже це топові європейські та світові банки. Нижче у нас тут roadmap, тобто ми повинні розуміти, куди рухається даний проект, і загалом вони говорять, що зараз це фактично тестнет, і з великою долею ймовірності лістинг їхнього токену відбудеться вже в дві тисячі двадцять шостому році. Але, як на мене, потрібно заходити вже зараз, починати фармити поінти, отримати статус раннього користувача, адже впевнений, що він даватиме якісь бенефіти і виділятиме вас серед інших трейдерів. Так, ну і переходимо нарешті безпосередньо до торгівлі. Зважаючи, що це DEX біржа, то власне основна можливість для фарму поінтів – це, звісно, наш торговий об'єм. Торгувати потрібно на ф'ючерсах, тому зважайте на підвищені ризики і дотримуйтесь вашого ризик-менеджменту. Знову ж таки, найбільш оптимальний варіант – це просто відкривати хедж-позиції на різних біржах. В моєму випадку це, допустимо, лонг на біржі EdgeX і паралельно шорт на біржі Lighter. Таким чином наші поінти фармляться, і ми не втрачаємо на коливанні курсів. Тобто неважливо, чи піде біткоін вгору, чи піде вниз, ми нічого на цьому не втратимо, на жаль, і не заробимо. Це, звісно, максимально сейвовий варіант, ви таким чином не ризикуєте своїми коштами і фактично витрачаєте виключно на комісію, яка на даних біржах не є високою. Звісно, якщо ви відчуваєте, що можете торгувати, у вас є якісь скіли, своя стратегія і так далі, то ви можете це робити, ніхто, звісно, не забороняє. Плюс можна відпрацьовувати якісь локальні муви, опираючись на новини. Знову ж таки, кожен вправі вирішувати, як йому розпоряджатися своїми коштами. Власне, перш ніж почати торгувати, потрібно здійснити депозит, Тут все робиться максимально зручно, можна здійснити депозит як в ю ес ді ти, так і в ю ес ді сі і обрати зручну для себе мережу. Звісно, я рекомендую бі ен бі або ж Arbitrum закидати в ефірі і переплачувати немає жодного сенсу. Далі, після того, як кошти надійшли, ви можете відкривати торги. Зокрема, я закидав, якщо не помиляюсь, дев'ятсот доларів. Тут були деякі хеджі, і от п'ятдесят один долар я вже витратив. Тим не менш, це, як на мене, зовсім небагато, зважаючи на той об'єм, який я відкривав, і в подальшому планую продовжувати фармити. Як це робиться? Якщо ви повний новачок і не знайомі з функціоналом ф'ючерсів, то, знову ж таки, обережно, з усім розберіться і не забувайте про позиції. Адже, знову ж таки, є ризик, що відбудеться якась ліквідація, якщо ви зависите, знову ж таки, ризик менеджмент. Але якщо ми говоримо про хедж-позиції на якихось біткоїні чи ефірі, то мало ймовірно, що таке відбудеться. Власне, ми можемо відкривати позиції як маркетом, тобто по ринковій ціні, яка є на даний момент, зокрема біткоін. Ми доволі непогано пролились. Давайте я натисну лонг по маркету на десять відсотків від мого депозиту. Підтверджуємо. Знову ж таки, тут можна відключити, щоб не було цих нагадувань, але, як на мене, це адекватно. Плюс, зважайте на плече, я не раджу його сильно завишати, не вище двадцятого. Знову ж таки, чим вище плече, тим вищий ризик в контексті, якщо ви не вмієте працювати своєю маржою. Якщо ви вже досвідчений користувач, то ви собі і самі розберетесь. Встановлюємо двадцяте, натискаємо десять відсотків маржі, тобто це плюс-мінус вісімдесят доларів, і підтверджуємо. Бачимо, що відкрилася позиція, навіть ми почули характерний звук, і бачимо, що точка нашого входу одинадцять, ой, перепрошую, сто дванадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять. Відповідно, тут ще відображається прайс, по якому відбувається маркування, але на нього особливо зважати немає сенсу, адже, знову ж таки, на різних біржах він там маркується по-різному. Загалом, це довга історія. Нам потрібно дивитися ось по стакану продажів. Відповідно, ми бачимо, що зараз ціна пішла вниз від тої, по якій я заходив. Тут також важливий момент, що треба встановлювати тейк-профіти і стоп-лоси. Особливо це стосується тих випадків, коли ви торгуєте якісь ті чи інші сетапи. Ну, тобто у вас є ідея, що ну, біткоін виросте, і ви зайшли, як і я, в лонг. Але усі ми люди і, звісно ж, можемо помилятись, і тоді ви можете виставити стоп-лосс. Допустимо, там е, визначити, скільки ви позицій закриєте, ну нехай це буде сто відсотків, щоб було логічно, і по сто дванадцять тисяч, ну тобто, якщо ціна е, впаде на шістсот доларів, ви готові закрити мінус вісім і вісім доларів. Як на мене, це адекватно. Знову ж таки, ці значення – це не якась догма, їх можна змінювати в будь-який момент, або ж ви бачите, що ринкова ситуація вам підходить, або ж не підходить, і ви вирішуєте закрити прямо зараз. Ви можете натиснути ліміт і вказати ціну, по якій ви готові закрити, допустимо, сто дванадцять тисяч сімсот. Або ж ви бачите, що от починає падати, а ви зайшли в лонг, і можете натиснути маркет, і автоматично ваша позиція закриється по ринковій ціні. Я, на жаль, не встиг, і воно впало швидше. Тим не менш, ми бачимо, що ордер наш закрився, зафіксувалось. В моєму випадку це, напевно, десь мінус долар. Але суть, я думаю, зрозуміла. Трейдинг – це не про складність, особливо якщо ми говоримо про монотонне набивання об'ємів. Тобто пріоритетне наше завдання не намагатись гнатись за профітом, а фармити поінти, які в подальшому будуть конвертовані в токени проекту, які ми успішно продамо і заробимо, сподіваюсь, хорошу суму. Давайте пройдемось по вкладках. Вкладка портфоліо, там нічого цікавого, там буде відображатись фактично ваш баланс. Далі у нас є стратегії, це, власне, можливість відправити свої активи в пул, свого роду стейкінг, і на цьому також фармити поінти. Знову ж таки, вам потрібно створити Create Vault аккаунт, закинути туди і отримати ось такий ей пі ар за їхню обгортку. Показники наче непогані, але там потрібно зважати на різного роду моменти і зважаючи, скільки можливостей для вигідного стейкінгу на ринку, це і пул плазми, і постійні бонусні програми і так далі, що мені просто не вистачало часу і не доходили руки, як то кажуть, власне, до цього стейкінгу. В мене пріоритет на торгівлі, тому закидати в стейкінг чи ні, це вже вибір особисто для вас. Якщо у вас немає часу, чи бажання, чи навичок набивати ці торгові поінти, то ви можете фармити поінти таким чином більш пасивно. Створили аккаунт, закинули, ваші ю ес ді ти стейкаються, а ви ще й паралельно фармите поінти. Рухаємось далі, і в нас вкладка поінти. Тут, власне, відображається загальна кількість поінтів, скільки складає актуальний призовий пул, торговий об'єм і так далі. Зрозуміло, що чим ближче до лістингу, тим більше трейдерів будуть заходити на дану біржу. Відповідно, призовий пул не резиновий, він буде ділитися між усіма. Тому потім буде складніше фармити поінт, і для цього потрібно буде робити більші затрати для одного поінту. Нехай зараз Він отримується по такій ціні, а ближче до лістингу це буде ікс два, ікс три. Тому закликаю це робити до того часу, доки це ще вигідно. Взагалі, якщо хтось запитує, ну скільки торгового об'єму потрібно для мінімальної винагороди, то потрібно зважати, що тут все-таки система поінтів. Тому така метрика, як загальний торговий об'єм, дещо розмивається. Раніше було прийнято вважати, що було б добре накрутити сто тисяч поінтів. Це такий базовий аккаунт, який точно повинен отримати винагороду, але, знову ж таки, зважаючи на дану систему, тут все максимально прозоро. Чим більше поінтів ви будете мати, тим більші винагороди будуть у вас на Т Г Е. Таку систему вони взяли в Hyperliquid. Сподіваюсь, вони надихнулись успішним кейсом даного проекту і в подальшому будуть розвиватися, і навіть після лістингу їхній токен буде показувати хорошу динаміку. Ну і наостанок в нас крайня вкладка, тут також нічого неймовірного, хаб нагород, тут будуть відображатись ваші нагороди за участь в тих чи інших івентах, зокрема на EdgeX часто проводять різного роду турніри, в яких також можна поєднувати приємне з корисним, тобто торгувати, щоб отримати частину з призового пулу, плюс паралельно набивати поінти. Тут в нас фідбек, де можна залишити якийсь свій коментар чи побажання, є якісь переваги для віп-користувачів, не знаю, як ними стати. Торгівля по ей пі ай, знову ж таки, не рекомендую. Власне, інформація, документація і доступ в Discord. Власне, долучитись в Discord рекомендую, там дуже часто виходять найбільш свіжі апдейти і можна отримувати інформацію, так би мовити, з перших вуст. Зважаючи, що я відпрацьовую даний проект, то, звісно, буду стежити за усіма новинами і повідомлятиму про них в нашому телеграм-каналі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Ділюся лише тими проектами, які відпрацьовую особисто, і вірю, що рано чи пізно ми з ком'юніті спіймаємо саме той life change, за яким багато хто приходить в криптовалюту. Ну і, звісно, дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід точка ю а, і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.